Добрий вечір. Це вечір з Миколою Княжицьким. Сьогодні, як і щочетверга, ви можете ставити запитання до наших гостей на нашій сторінці в Фейсбуку. Телепрограма «Вечір з Миколою Княжицьким», так і називається ця сторінка. А в руках в мене дуже цікаве дослідження. На цьому тижні Інститут Горшеніна проводив презентацію цього дослідження. Називається воно «Студенти. Образ майбутнього». Ось така книжечка. Ми будемо про це говорити трошки пізніше з соціологом Інституту Горшеніна Мариною Ткаченко. А зараз я просто відкрив це дослідження буквально як в дитячій казочці. Знаєте, коли відкриваєш книжечку, і от що з тобою станеться. На сторінці, яка, можливо, і виявиться найважливішою в нашій сьогоднішній програмі. В якій країні світу ви бажали б вчитися? Про це фахівці Інституту Горшеніна запитували не лише українців, а казахів, поляків, росіян, е- студентів, молодих людей, які живуть в цих країнах. І от що дивно, і те, що сумно. В Україні хотілося б вчитися тільки українці. І цих українців насправді не так багато, лише п'ятнадцять відсотків. В Росії хотіли вчитися представники всіх цих національностей – і росіяни, українці, казахи, поляки. Навіть в Казахстані хотіли вчитися українці, поляки і самі казахи. Таким чином, престижність нашої освіти не лише в Україні, а й загалом в світі не дуже велика і не дуже конкурентно спроможна навіть в порівнянні з нашими найближчими сусідами. Чому так? Чому ми живемо в такій країні? Про це і про інше ми будемо говорити з нашими гостями. У нас сьогодні буде в гостях Валентин Наливайченко, лідер партії «Наша Україна», яка проводила свій з'їзд під стінами Верховної Ради, вимагаючи денонсації Харківських угод. Ми зустрінемося з е, соціологом Мариною Ткаченко, я про це вже сказав з самого початку. У нас буде Андрій Федор. Андрій Федор захищав е, маму Георгія Гонгадзе і був її представником і, журна... і адвокатом. І дуже цікаво, як він сьогодні ставиться до справи, порушеної проти Леоніда Кучми, справи вже закінченої, по-перше. А по-друге, цікаво, як Андрій Федор ставиться до тих справ, які проводяться проти колишніх депутатів фракції Черновецького в Київраді і інших політиків, таких як, наприклад, один з них, відомий депутат, якого хотіли арештувати в лікарні. Про київську політику, міжнародну політику, українську політику ми будемо говорити в нашій програмі. А почнемо з невеличкого кліпу. На цьому кліпі політики танцюють. Один з них румун, румунський політик, який в студії вирішив станцювати танець Майкла Джексона. Інший – президент Росії Медведєв, який танцює вже зовсім під іншу музику, може це дещо символічно, як кажуть багато хто з росіян. Але давайте почнемо з такої веселої нотки. Все ж таки свята наближаються.
Your butt is mine. Okay, right. Just show your face. Broad daylight. I'm telling you on how I feel. Gonna hurt your mind. Don't shoot to kill. Jump on, jump on, get on me.
All right. I'm telling you, just watch your mouth. I know your game, what you're about. When they say the sky's the limit, and to me this really true. But my friend, you have seen nothing. Just wait till I get through, because I'm bad, I'm bad. You know, you know I'm.
Я вот потом думала, надо было о питерских петь, а не об этих. Ну ладно, что спето, то спето. Я играю на балалайке, это самый русский инструмент. Я мечтаю жить на Ямайке, на Ямайке. Но нету счастья в личной жизни. Работа прямо и вода. Ну где ж ты, принц мой заграничный? Приходи поскорее, я жду тебя.
Різниця в тому, що румунський політик танцював е- під час телевізійного ефіру на показ, а президент Росії танцював на приватній вечірці і просто виглядав нібито такою звичайною, адекватною людиною. Але, але і перший, і другий хотіли бути ближче до людей. В нас, до речі, теж буде музика сьогодні. Я думаю, справді близька людям. В нас завершить нашу програму Тарас Чубай, лідер гурту «Плач Єремії». Розмовляти будемо, буде співати. А зараз ми будемо говорити, як я вже казав з самого початку, Валентин Наливайченко, лідер партії «Наша Україна», наш гість. Пане Валентин, добрий вечір.
Доброго вечора.
Дякую, що ви сьогодні до нас завітали.
Дякую за запрошення.
Хочу почати з того, що ми з вами починали говорити, коли в гримерці зустрілися. Ви сказали, що трошки незвично вам було після кар'єри дипломата, такої стриманої професії або керівника Служби безпеки України, раптом виходити на Майдан, брати в руки мікрофон, як ви робили, пікетуючи адміністрацію президента, Верховну Раду. Як ви себе відчували?
Так як я і казав, Микола, так, власне, і аудиторії вашого каналу можу підтвердити, що дуже несподівана іпостась, було трошки, знаєте, нові відчуття. Нові відчуття того, що все ж таки в політиці ти вже представляєш ідею, ти маєш йти вперед, ти маєш йти з командою однодумців. Але що цікаво було біля адміністрації, наприклад, президента, що ми з громадськими організаціями були, з молодими людьми, рішучими, які не зашорені, які танцюють вільно під ту музику, яку хочуть, і насправді хочуть жити в вільній державі. І прийшли не за гроші, Прийшли через свої переконання, їх ніхто туди не організовував, крім, власне, їхнього покликання, крім Фейсбуку, до речі, крім тих соціальних мереж, де вони спілкуються, живуть і обстоюють власні ідеї. Ось таке моє особисте враження.
Валентин Наливайченко, голова політради партії «Наша Україна» у нас в гостях. Традиційна візитка.
Валентин Наливайченко народився в місті Запоріжжя, вступив до Харківського держуніверситету на спеціальність викладання російської як іноземної, але потім студента забрали до війська. Після армії продовжує навчання у столичному держуніверситеті імені Шевченка, де з відзнакою отримує філологічну освіту. Працює в Київському інженерно-будівельному інституті, де викладає мову іноземцям. Переходить на роботу до спецслужб. Наливайченка направляють на навчання до Червонопрапорного імені Юрія Антропова Інституту ка де бе ес ер ес ер, який пізніше перейменували на Академію зовнішньої розвідки. Втім, розвідником Наливайченко не став. Після розвалу ес ер ес ер він стає офіцером резерву і працює у приватних підприємствах Запоріжжя, займається маркетингом. У дев'яносто четвертому несподівано стає другим, а потім і першим секретарем посольства України у Фінляндії. З дев'яносто сьомого співробітник консульського управління ем зе ес. Перший секретар, радник за відділом та заступник начальника управління. дві тисячі першого Наливайченка призначають генконсулом посольства України у США. дві тисячі третього він очолює департамент консульської служби ем зе ес. За рік стає заступником міністра, очолює делегацію України на переговорах з Євросоюзом про реадмісію. У грудні дві тисячі п'ятого Наливайченка призначено послом України у Білорусі, буквально за півроку першим замом, а потім і виконувачем обов'язків голови ес бе у. Повноцінним головою ес бе у Верховна Рада призначила Наливайченка лише шостого березня дві тисячі дев'ятого на останньому році президентства Віктора Ющенка. У березні дві тисячі десятого його звільнив Віктор Янукович. Цікавий факт: першим замом Наливайченка рік та два місяці був нинішній голова ес бе у Валерій Хорошковський. Як писали ЗМІ, причиною такого союзу була протекція Дмитра Фірташа, який мав тісні зв'язки з тодішнім президентом Ющенком і активно просував Хорошковського. Нині Валентин Наливайченко – голова політради партії Ющенка «Наша Україна» і один з претендентів на повноцінне керівництво партійною структурою.
Щось вірно чи щось невірно в цьому?
Ну, професійно, я скажу, <laughs> біографія досить абсолютно, не можу нічого не змінити, все адекватно, все правда.
Ви знаєте, от в мене до вас е, таке запитання. От у вас була, ну, в принципі, така успішна номенклатурна кар'єра. Е, В хорошому розумінні, тому що ем зе ес все ж таки він був поза політикою, особливо, і людей, які працювали, ну, потім ес бе у, правда. Е, Скільки вам років, вибачте?
сорок чотири.
сорок чотири. Ну, ви насправді молода людина, така велика у вас кар'єра. Але все ж таки, сорок чотири роки – це вже певний досвід, знання, зв'язки, тим більше після таких посад. Ну, ви ж могли і зараз якусь посаду зайняти, домовитись. Були такі пропозиції?
Ну, знаєте, в житті особистому найголовніше таке, знаєте, переконання, яке вистраждав з роками, і не стільки з роботи, скільки з особистого життя, небажання і несприйняття зради.
І тому зрадництво вважаю, і як людина, як чоловік, а тепер вже як політик, не думаю, найголовнішою рисою тих, хто в сучасному світі хотів би щось зробити. Неважливо де. В номенклатурній, як ви кажете, системі, в політиці, в громадській організації, в бізнесі в тому числі. І саме ця риса мене і вмотивувала, я говорив зразу відверто, що е, в разі обрання президента Януковича я подам заяву зразу я з посади голови ес бе у, оскільки чітко розумію, з ким, з якою командою, з якими поглядами, а головне, з яким баченням реформування Служби безпеки я приходив е, і проходив співбесіду у Віктора Ющенка, і після цього працював і першим заступником, і виконуючим обов'язки, а після цього і головою ес бе у. До речі, через такі переконання, через таку позицію і два роки мене і парламент не призначав, тому що більшості не було, а я і перед парламентом не приховував, що декадебізація – так, це той принцип, з яким я хотів би працювати в службі, демілітаризація служби – так, підвищення правового соціального статусу співробітників – так, житло і зарплати, але аж ніяк не навпаки.
Ну, але бачите, от ви кажете декадебізація, а наша служба все ж таки, ну, можна сказати справді, в той час, коли ви її очолювали, не було якихось таких гучних політичних справ, і ніхто ес бе у особливо не звинувачував в тому, що воно на якусь там охранку перетворюється. А, а зараз такі приклади і такі факти все одно виникають. Але може причина в тому, що все ж таки це була просто ваша позиція, а реформи служби як такої не було?
Причина, я думаю, того, що зараз відбувається зараз, це насправді нерозуміння в тими, хто зараз керує службою. Насправді, чим служба в сучасній демократичній країні мала б займатися? Контррозвідка, боротьба з тероризмом, але з урізанням всіх функцій слідчих і інших каральних, які залишились в спадок чи в головах тих людей, які е, думали, що ка де бе – це дійсно дуже важлива структура з точки зору державотворення. Я б сказав би, е, найголовніше, що реформування як таке всередині служби було проведені. Не вистачило головного, і це прийняття нового закону, проєкт якого ми підготували і тоді подали в секретаріат президента. Можливо, були чиновники там в секретаріаті іншим зайняті, але моє переконання, що перший етап реформування мав би закінчитись новим законом.
Ну, дивіться, ну залишились ці всі люди, які приходили до письменників, які займалися гуманітарними проблемами.
Так.
Ну, от ми, ми зараз, ну ніби про вас цього не було, але виходить, що всі ці управління були. Це не є функції ж розвідки в будь-якій демократичній країні.
Ні, насправді і, і управління ліквідовувалось, і насправді суть реформування була ще й в тому, щоб нових людей залучати. І, наприклад, здавалося б, свята святих таємниця, архіви, засекречення. Я пішов тим шляхом, і тодішня колегія служби, що запросили взагалі молодих людей з неурядових організацій, з організації досліджень визвольного руху українського, Володимир В'ятрович, Аліна Шпак, Руслан Забілий. Ми пішли тим шляхом, яким іде дійсно справжній реформатор будь-якого, в будь-якій структурі, чи то бізнес, чи то державна структура. Запрошує нових молодих людей, які не зашорені, які є патріотами у власній державі, і які не будуть думати, ви знаєте, от чи була така інструкція в сімнадцятому році в ен ка ве ес або в іншій каральній структурі, і чи треба її сьогодні виконувати ні, чи ні? Ні, ми зразу займали позиції, ці молоді люди, що є українське законодавство, є українські інтереси, є український визвольний рух, що переховувати? Ні. Це в одній, скажімо, в такій сфері.
Що стосується тих управлінь, які ви кажете, що зараз, на жаль, повернулися до е, таких е, методів роботи, як навіть політичний сиск, то ясно, що такі управління були а. скорочені, б. переформовані їх функції, направлені на боротьбу з тероризмом. Я говорю як людина, яка дійсно керувала службою. Mm-hmm. Тому що за всіх умов людей фахових, молодих, які потрібні були в правоохоронній системі спецслужби, ми зберігали, але функції, завдання, а головне відповідальність їх спрямовувалась виключно на ці потреби.
А потім їх повернули ніби назад на старі завдання.
Це вже питання, це вже питання до тих, хто зараз цим займається.
Ну, ви політик, ви ж бачите, ви вже тепер як...
Як політик я оцінюю чітко, що е, зараз, наприклад, що відбувалося з вашим каналом. Якщо це стояло зовнішнє спостереження Служби безпеки біля телеканалу, а.
Ну, це точно зовнішнє спостереження Служби безпеки.
нонсенс, б. правопорушення і в. де реакція Генеральної прокуратури. Я чітко знаю, я фахівець, що насправді за Службою безпеки наглядає Генеральна прокуратура. І генеральний прокурор або наглядаючий прокурор мав би розібратися, хто порушив законодавство, а головне підписав наказ здійснювати спостереження. За моїх часів досить гостро реагувала прокуратура. І всі будь-які оперативні справи, будь-які дозволи витребовувались, і в разі, якщо вони не відповідали законодавству, скасовувалися.
Добре, давайте перейдемо до сьогоднішніх подій. Ви виступали, в принципі, досить різко проти е, харківських угод.
Так.
Я так розумію, проти харківських угод виступають. У нас є запитання з Фейсбуку про це, ми зараз окремо про це поговоримо, але багато людей виступає. У мене трошки інше до вас запитання. Я пам'ятаю свого часу, році в дев'яносто восьмому, здається, якраз коли коловся рух, на каналі С Т Б ми робили цілу низку програм, бо хотілося якимось чином цей, цей національно-демократичний фронт об'єднати. От, е, ну, це була позиція, ніхто не приховував, у нас більшість журналістів стояли на якихось громадських позиціях. Так? Журналісти мають бути беззастережними, але ніхто не забороняє їм на своїх позиціях стояти.
Так.
У нас, наприклад, в новинах ми беззастережні, а в авторській програмі я собі дозволяю мати якусь свою позицію. Так от, якщо говорити про цю позицію, от є, е, що відбувається взагалі, як би ви могли оцінити, е, що відбувається в цьому фланзі тих людей, за яких по більшості своїй голосувала Західна, Центральна Україна і частина Східної до Полтавщини, електорат Віктора Ющенка, наприклад, на президентських виборах, не на останніх, а на тих, коли він став президентом. Що з цими людьми відбувається? Частина з них є за Батьківщину, частина з них є за Свободу, частина за Яценюка, є ви. Ну, нібито владі, кажуть, такий політичний, такий політичний спектр є вигідним. Тому що взагалі кажуть, що владі вигідно, наприклад, виходити в другий тур з партією «Свобода». Тому що «Свобода» – це радикальні такі сили, і завжди на Сході легко їх протиставити, і дуже легко звести всіх інших, розбити, змаргіналізувати. Тимошенко от немає там фракції у Львові чи в Києві. У вас зараз справді досить з тих чи інших причин, але досить низькі рейтинги.
Так.
Ну, в Яценюка більш-менш, та сама Тимошенко критикує Яценюка, називаючи його там таким номенклатурним іншим фронтом, провладним, скажімо. Що відбувається взагалі в цьому спектрі і які його перспективи?
Ви знаєте, що відбувається в спектрі, не треба просто відмовитись від політичної симуляції і від політичних кліше. І я навіть зараз не як політик сказав, а як людина, яка, мені здається, як і більшість громадян України, розуміє, в чому причина поразки демократичних сил, в тому числі і на останніх президентських виборах. Перше і найголовніше – подвійні стандарти, політична корупція, брехня відверта. Люди переоцінили себе, визнали себе вождями, але насправді народ вірив і хотів змін. Ну, я говорю про свою дочку. Я говорю, тоді ми, молоді дипломати в ем зе ес, одягали дійсно помаранчеві краватки і зустрічали Рушайла у Борисполі. Так він сідав назад в літак і летів назад. Це секретар ес ен де, який довго розповідав про те, як в Україні треба проводити вибори не так демократично і Майдан треба розігнати танками. Це так, до слова. Тому насправді зараз в середовищі демократичних сил і патріотичних мали б відбутися процеси, по-перше, очищення, по-друге, визнання власних помилок і покаятись бажано перед людьми. Хто був міністрами, хто був очолював комітети, обласні е, адміністрації, районні адміністрації, багато-багато.
Ну, ну треба ж не тільки...
Всі ж були при владі, віце-прем'єрами.
Ну і що, вони, вони покаяться, люди скажуть, взагалі нема на кого сподіватися, тому що на цих надіялися, вони там трошки прокралися, обдурили, не виправдали надій, ці прийшли ще гірше прокралися, і взагалі і ми, ми маємо цю соціологію, що рейтинг партії регіонів падає, е, рейтинг Тимошенко там більш-менш, але не росте, і нікого іншого теж не росте, і величезна кількість людей просто нібито ніде.
Так от, тому що треба відмовитись від вождізму, визнати помилки, покаятись і піти далі. Стати сучасними, стати чесними, повертати довіру людей, бути тими людьми, які живуть в цій країні, не іммігрантами. Бути тими людьми, які, якщо ти пообіцяв, то дій далі.
Ну що, вам тоді, мабуть, треба...
Переконуй виборця.
Ну, у вас теж багато колишніх міністрів, може і фахових людей, ніхто не каже, значить вам треба якісь, щоб піти далі, треба нові обличчя запропонувати.
Так. І ми почали з себе, ми почали з себе. І на останньому з'їзді двадцять сьомого квітня саме це ми і говорили, і саме це і робимо. Ми, як наша Україна, чітко розуміємо, що ми ніяк не позбавлені всіх тих самих помилок, вад і поразок. Але ми бачимо, як вийти з цієї ситуації. Конкретними діями тут і зараз, довірою до, до людей і люди, щоб нам повірили, взяти реально владу під контроль, цю владу, чітко заявляти, що вона є антиукраїнською, форми і методи роботи цієї влади є неприйнятними. Симулюють вони реформи, значить соціальний блок уряду та й взагалі уряд не є українським.
Ну, але якщо це будуть говорити всі колишні міністри, яких ви тільки що критикували, хто ж вам тоді повірить?
Ну, по-перше, не всі, а залишились партії, насправді, ті, що е, патріотами були і е, досить фахово працювали.
Ну, умовно. Як...
І ми раді, що вони в команді. Якщо згадати Володимира Гризка, Миколу Оніщука, я б не стільки е, говорив про, скажімо, цю частину команди, скільки висловлював сподівання на молодих і талановитих людей, які, людей, які приєднуються поступово. Я можу і згадати і в вашому каналі, це і Данило Лубківський, і Ірина Ваннікова, і Ольга Бігус, і багато-багато інших людей, які насправді ще невідомі, і слава Богу, в центральному політику, політикумі, але є патріотами і хотіли б самореалізуватись і дійсно щось зробити, а не тільки говорити.
У нас є запитання з Фейсбуку, будь ласка.
Доброго вечора. Питання до Валентина Наливайченка. Скажіть, будь ласка, чи існують якісь правові можливості анулювання так званих харківських угод, чи те, що зараз відбувається, лише зайвий привід опозиції нагадати про себе і розпочати підготовку до парламентських виборів дві тисячі двадцятого року?
Ви знаєте, якраз Валентин сьогодні говорить з паном Миколою, тому що знає, як це зробити. Тому що угоду з Ф С Б я не тільки денонсував, а й тоді домоглися, що всі офіцери Ф С Б виїхали з Севастополя. Це був дві тисячі дев'ятий рік.
А зараз кажуть, все відкрито взагалі.
Так само, так само тоді опозиція, а тепер партія влади, багато кричала, розповідала, як це неможливо, що це зупиниться, світ зупиниться.
Це...
А ми чітко і твердо сказали: а, ми забезпечимо безпеку на власній території, б, ця угода є, не відповідає нашим українським національним інтересам, тому що це нонсенс, що іноземний офіцер та ще й спецслужби працює проти власних громадян на нашій території. Ну нонсенс. Більше того, це виконали. Так само з харківськими угодами. Ми чітко говоримо, іноземний флот, військова база стоїть на вісімнадцяти тисячах гектарах Севастополя. Бюджет Севастополя нічого не отримує. Торговельний порт в Кас-, в Констанці, це Румунія, румунська політика ви показували, до речі, розрісся вже один з найбільших світових портів. А причина дуже проста, а тому що у нас немає достатньої інфраструктури портів. Бо насправді, насправді це якраз ті вантажні потоки, які мали б йшли йти через наші порти, тому що вони далі йдуть на російські ринки або білоруські, а звідти з тих ринків на Туреччину і далі на власні схід, на схід. Там, де треба заробляти гроші. Так ми втрачаємо гроші, не заробляємо. Ми отримали військову базу іноземну на власній території, і ще за цю базу ніхто не платить.
А кажуть, нічого страшного, вона все одно в Чорному морі, ніякого стратегічного значення немає, море закрите. Ну, подумаєш.
Так от, оце і є брехня. І ми говоримо, що це брехня. дві тисячі восьмий рік. Агресія проти Грузії. Військовий флот виходить з українського міста Севастополь і бере участь в оточенні і, власне, забезпечення того, щоб жодна навіть провізія не потрапила в Грузію, жодне вантажне судно карго не потрапило в мирну Грузію, яка проти стояла, власне, проти військової агресії Росії. Ось чому, в тому числі, ми говоримо, що цей флот не потрібен. Ну і головне, як фаховий дипломат, є Організація Чорноморського економічного співробітництва, ОЧЕС. Ми є членами і Росія. Всі країни Чорноморського басейну, Туреччина і інші теж члени цієї організації. Так у нас є механізм роботи з цими організаціями, мирний і міжнародно-правовий. Навіщо нам військова база або Росії ця військова база? Вона давно мала б передислокуватися, якщо вона потрібна росіянам.
А навіщо вона в Росії?
Вона російська. А вона, от правильно ви кажете, Микола, насправді, от ті, хто Фейсбуком користується, точно знають, вона і Росії не потрібна. От зараз фронт змін, молоді, молоді, гарні люди, ми теж хотіли цю акцію провести і проведемо далі з ними, були в Севастополі. Ну подивіться на ці човни. Половина з них, я думаю, вже ніколи не вийде з порту. Але навіщо ми їх тримаємо?
Видно, що ви молодий політик, політик, хвалите політичних конкурентів.
На... Ну, а чого нам не хвалити, якщо це гарна акція?
Є в нас ще запитання з Фейсбуку, будь ласка.
Олексій Сільченко запитує, питання до Валентина Наливайченка. Як ви оцінюєте ка пе де опозиційної сили «Наша Україна», якщо взяти до уваги її чисельність у Верховній Раді України, впливовість, рейтинги тощо? На які перспективи ви розраховуєте?
Ми оцінюємо ка пе де і почали з того, що я з паном Миколом тільки що говорив. одинадцять народних депутатів залишилося як голос партії, як дійсно ті, що не зрадили мандат виборців дві тисячі сьомого року, які обирали і нашу Україну, і Народну самооборону тоді. одинадцять залишилось, добре, ми почали з себе, але ці одинадцять діють. З ка пе де ми законопроекти реєструємо, а не тільки говоримо про скасування харківських, наприклад, угод і газової домовленості в Москві дві тисячі дев'ятого року. Ми діємо тим, і наші депутати, що їдуть в СІЗО і звільняють тризубівців, патріотів, хоча вони не є членами нашої партії і не будуть, ми такої умови не ставимо. Цим ми відрізняємось від регіоналів, які зараз при владі змушують людей вступати до себе або студентів в члени партії. Звільняємо, діємо. І наше ка пе де поступово ми хотіли б саме так набирати, не словами. Одеса, ми були щойно в Одесі. Якщо регіонали в Одесі забирають у ветеранів їдальні, то і я там був, і депутати, і всі однодумці. І ми вимагали залишити ветеранам лікарні. І доб'ємось цього, і повернемось. І наші депутати, і політична партія, і громадські активісти, і правова, і юридична допомога. Але зараз, а не колись, коли ми прийдемо до влади. Макіївка, Донецьк так само. Школи, батьківські комітети, самі батьки, самі діти. Ми провели там не один день і будемо далі. Хоча влада і не слухає людей, не слухає нас, але це нас не зупинить. Ми чітко говоримо, що цій владі залишилось дуже недовго. І ми на парламентських виборах будемо з виборцями.
А хто прийде, якщо їм недовго залишилось?
Хто прийде? Прийдуть нормальні люди, я сподіваюся. Прийдуть ті люди, які отримують довіру від людей. Прийдуть ті люди, які громадяни побачили, що насправді побрехеньки про те, що все знизиться в тарифах, а в зарплатах все збільшиться, виявилось пустопорожньою брехнею.
А коли це станеться? Після парламентських виборів?
дві тисячі дванадцятий рік.
А ну і що, а парламент не має сили, все одно президент має силу після зміни Конституції.
Це все дуже тимчасово. Насправді фахові, молоді і здатні люди мають діяти і визнавати, що немає тих завдань, яких ти не можеш подолати, якщо ти дійсно прагнеш, якщо ти дійсно віриш в це. В парламенті ніхто не заважав сформувати більшість патріотичну і демократичну у дві тисячі сьомому році. Не заважав же. двісті двадцять сім голосів було. Це всі розмови.
А от
А у мене у одного окрема позиція від всіх двохсот двадцяти шести. Так оце і є позиція на зраду сорока шести мільйонів громадян нашої країни. Кожного з нас, вас, мене, наших дітей. А щоб так не діяли, їх більше не треба обирати в парламент.
хотів вас запитати,
І все.
пане Валентин, хотів вас запитати, от у вас така дивна нібито структура вашої партії, що у вас нібито два лідери. Кажуть, що ну, от Віктор Ющенко, президент, і ви, і, і ви представляєте, вас представляє, ви голова політради, він почесний.
Я голова політради, так.
А на що такий тандем? Це ви на Росію так дивитеся?
Та ні, насправді <laughs> в партії так було. І коли мене обрали на з'їзді попередньому вже, і не тільки мене, а й інших людей, однодумців, які ми зараз працюємо в команді, нас обрали до політради. І це правда.
Угу.
В партії, я розвінчую цей міф остаточно, є єдин, єдиний і один лідер і голова – це Віктор Ющенко.
І саме головне, я дійсно так думаю і дію. Я вважаю, що в партії в будь-якій е, спихувати лідера, а тим більше займатися внутрішніми чварами, є абсолютно безперспективним. Ні мені це не цікаво, ні тим людям, які зараз працюють в нашій Україні і, сподіваюсь, будуть приєднуватись до нас. З точки до навпаки, діяти, але з людьми, захищати, але людей, а не себе, свої партійні крісла. Це насправді нікому не цікаво. І, повірте, і нам не цікаво. Є статут, є лідер, є політрада, є президія. Цього достатньо. Але я, я думаю, з, і далі б сказав навіть, треба йти і не взагалі відмовлятись від е, сидіння в кабінетах в Києві. Треба йти до людей, треба їхати туди, треба працювати на місцях.
Ну, вам сподобалось на мітингах, я так зрозумів.
Так, і мітинги, і Макіївка. Ну якщо нам аплодують макіївці, тоді, коли ми робимо справи, то цим треба займатися. І це, і це відчув не тільки я, це відчули всі ті люди, які зараз працюють в нашій Україні, в політраді.
А от, припустимо, ви проходите в наступний парламент. От ми пам'ятаємо наш попередній парламент і всі ці розмови про ширку, про велику коаліцію, то про об'єднання там нашої України і регіонів, про об'єднання блоку Юлії Тимошенко і регіонів. От ви пройшли, припустимо, наступний парламент. І прийшли там Тимошенко, Свобода Тягнибока, Фронт змін, регіони ті самі. Є хтось з цих сил, з ким би ви ніколи не увійшли в коаліцію?
Безумовно, ми заявили і зразу чесно це говоримо ще до парламентських виборів. Ми ніколи не будемо в коаліції з комуністами. Ми ніколи не будемо в коаліції з партією регіонів. Тому що це абсолютно протилежне розуміння як людини, мається на увазі людини, дійсно, людини і її життя повсякденного. Mm. Від приватної власності до господаря на власній землі.
А що в партії регіонів, в принципі, таке саме розумію, там одні капіталісти сидять.
Так а де ж це розуміння? Розуміння те, що ми рабсила, та розуміння те, що наші діти в Донецьку мають не вчитися в школах, тому що їм іти тільки на завод треба, а не поїхати в університет і отримати гарну освіту. Ні, ми так не думаємо. Більше того, ми думаємо з, з точністю до навпаки. Ми хотіли, щоб наші діти вивча... навчалися в школах, ми хотіли, щоб наші діти знали рідну мову і іноземні мови, але щоб для цього були підручники. І ми хотіли, щоб наші діти вчилися донецьких шахтарів, львівських лікарів, севастопольських моряків українських в найкращих школах, а після цього в найкращих університетах.
Ну, тобто, я так зрозумів.
Партія регіонів, на жаль, вдіяла з точністю до навпаки.
Тобто, я так розумію, що і з Тимошенко, і зі Свободою, і з Яценюком теоретично об'єднання є можливим.
Навколо принципів треба і можна об'єднуватись, навколо дій треба і можна об'єднуватись. двадцять сьомого квітня ми це показали, в тому числі в Києві. І так і будемо діяти.
Дякую. Дякую, що ви сьогодні до нас прийшли. От останнє запитання ще в мене до вас. От я рахував тих людей, які в ес бе у були раніше, так? Я там записував собі Деркач, Ілляшов, Сівкович. Це, ну, з відомих політиків я маю на увазі.
Так.
От ви. Якось ніхто з них, я от не можу собі пригадати, окрім, може, Путіна, колишнього співробітника там розвідки або людини, яка закінчила школу розвідки, хто би був публічним політиком. І те Путіна назвати публічним політиком досить складно.
Ну, він, здається, контррозвідник, я, правда, не знаю так, щоб достовірно, а теж не пригадую. І насправді я Свої роки в ес бе у, якщо згадувати, три роки я там відпрацював, можу сказати, що не найкраще в моєму житті. Те, що багато хотілося зробити, але два роки тобі парламент не давав навіть статусу. Те, що хотілося багато зробити і, на жаль, законодавство ми так і не, і не встигли змінити. Це якраз є тими факторами, я себе так і не позиціоную.
Ну от я що хотів запитати, ви себе от в такій публічній політиці, як чесно кажучи, ви себе комфортніше почуваєте чи покомфортніше почуваєте себе на державній роботі?
Аніж в ес бе у, точно комфортніше. За, сама, за дипломатію сумую, безумовно, mm. за гарними книжками і за тим часом, коли я міг читати Курта Воннегута довгі, довгі, довгі е, часи, на жаль, сумую. На жаль, зараз таких ще, кажуть, можливостей немає.
Дякую, це цікаво. У нас був Валентин Наливайченко, голова політради партії «Наша Україна», який сумує за Куртом Воннегутом, а ми продовжимо після реклами.